Міністерство внутрішніх справ оголосило в розшук Ростислава Ільницького, тридцятиоднорічного екс-прокурора Печерського суду Києва, який у жовтні неподалік Львова відгуляв весілля із колишньою працівницею Д Б Р Роксоланою Москвою. Де зараз Ільницький та чому чоловіка оголосили в розшук, почуєте далі. А також розкажемо, хто з гостей корупціонерів, які шикували на весіллі, помер. Схоже, бумеранг наздоганяє, адже на чужому горі щастя не збудуєш. Це про вкрадені гроші, які б могли піти на оборону країни, а не на гулянку на мільйон доларів. Шиканули так шиканули. А тепер про втечу Ільницького. Дочекайтесь деталей за хвилину. Ставте вподобайки і підписуйтесь на канал Rostyslove Production.
У Львові пройшло найбільш корупційне весілля цього року. Наречений – колишній прокурор Печерського району Києва.
Отже, Міністерство внутрішніх справ оголосило в розшук Ростислава Ільницького, екс-прокурора, який у жовтні неподалік Львова відгуляв весілля із колишньою працівницею Д Б Р. Як зазначається на порталі Ем Ве Ес, Ільницький зник першого грудня. Суд надав дозвіл на його затримання. Для приводу Ільницького обвинувачують за частиною одною, частиною третьою та частиною четвертою статті триста п'ятдесят вісім Кримінального кодексу України. Це підроблення документів, печаток, збут чи використання підроблених документів, печаток та штампів.
На весіллі гуляє вся Україна, а поки запрошуємо батьків до фото, потім гуляє вся Україна.
Видання «Львів Медіа» з посиланням на джерела у правоохоронних органах пише, що йдеться про підробку документів для виїзду саме за кордон. Журналісти зазначили, що телефонували до Ільницького, аби дізнатися, про які документи йдеться, проте його телефон був вимкнений. Нагадаю, що нещодавно екс-прокурору Ільницькому намагалися вручити повістку за місцем реєстрації, однак там його не було, тому документ не вручили особисто. Повістку залишили у поштовій скриньці.
Да тут все достатньо просто. Неадекватність людей, вони живуть в якомусь іншому вимірі, вони не бачать поряд те, що відбувається, вони не бачать страждання інших людей.
Коротко про Ростислава Ільницького. Колишній прокурор. У дві тисячі дев'ятнадцятому році був у Радехові заступником місцевого прокурора. Після цього планував стати головним прокурором Херсонської області, але не вийшло. А кілька місяців тому Ільницький за власним бажанням звільнився з посади прокурора прокуратури Печерського району Києва. Ким і де зараз працює Ростислав Ільницький, дізнатися не вдалося. А от колишня працівниця Д Б Р та наречена зі скандального весілля Роксолана Москва програла суд за поновлення її на посаді.
Раніше було відомо, що вона подавала до суду для поновлення у посаді та отримання компенсації за вимушений прогул. Розмір компенсації вона збиралась отримати двісті тридцять тисяч гривень. За даними телеграм-каналу «Є питання», була винесена постанова, де Верховний суд повністю став на сторону Д Б Р, хоча раніше повідомлялось, що вона виграла суд. Після цього Верховний суд подав на апеляцію та оскаржив постанову про поновлення. Тепер дівчина остаточно програла справу. Після скандального весілля на місці колишньої роботи відхрестилися від Роксолани Москви. За їх словами, вони не несуть ніякої відповідальності за дії колишніх працівників.
Що вона була звільнена уже майже два роки тому і працювала у відділі кадрів. Як вона потрапила на цю посаду? Вона пройшла усі етапи конкурсного відбору, як це прописано законодавством.
Окрім того, наречена – це донька відомої у Львові адвокатки та бізнес-леді Богдани Москви та родичка колишньої дружини екс-очільника Д Б Р Романа Труби.
Вони не бачать, в якому стані знаходиться країна, вони не бачать, яку ціну платять інші громадяни цієї країни. Це неадекватність, на мій погляд.
Нагадаю, що у жовтні Львів Медіа писало, що впродовж двох днів у п'ятизірковому комплексі «Емілі Резорт» поблизу Львова відбувалося святкування весілля екс-прокурора Ростислава Ільницького та екс-працівниці Д Б Р Роксолани Москви. За даними журналістів, на весіллі були прокурори, колишні працівники правоохоронних органів, Д Б Р, податкової та депутати. Загалом на весіллі було понад вісімсот гостей. Їх розважали артисти Олександр Пономарьов. Ціна виступу дванадцять тисяч доларів. Оля Полякова взяла двадцять п'ять тисяч зелених та Дзідзьо дванадцять тисяч доларів. А от ведучим був Григорій Решетник. Він брав по п'ять тисяч доларів за кожних чотири години.
Словом, так і має бути на весіллі. Гуляє вся Україна.
Гуляє вся Україна.
Поки запрошуємо батьків до фото.
Ми не вважали за потрібне там вийти і одразу ж говорити, тому що ми розуміли, що відбувається такий накал серйозний в суспільстві. Я людей, я абсолютно розумію, тому що зараз така ситуація в країні, що болить за все, за кожну новину.
Саме весілля коштувало молодятам немалих грошей. Лише двометровий торт, за даними видання, вартував близько ста тисяч гривень. Сума гулянки становить приблизно два мільйони доларів. Журналісти стверджують, що до них зателефонував батько нареченого Василь Ільницький і просив не публікувати матеріал про весілля. Мовляв, він багато допомагає армії. А вже після оприлюднення кадрів з весілля українці у мережі відреагували критикою та засудили таке гуляння під час повномасштабної війни. Під критику суспільства попали також і співаки, і телеведучі, які виступали на ньому.
Невже хтось думає, що я взагалі знаю, хто вони, що я цікавлюсь їхніми посадами, професіями? Невже ви думаєте, що мені взагалі надають таку інформацію?
Окрім бумажки, на якій написано імена іменинника або наречених, мені більше не надають інформації.
Там же было пятьсот гостей, которые это...
Е, вісімсот е, було два дні.
восемьсот, еще лучше, которые это своим присутствием поддержали.
Да.
Туда приехали артисты, которые, зная, куда они едут, пусть они не рассказывают никому эту брехню, что они не знают, кому они едут.
У списку гостей, який у сторіс в Інстаграм опублікувала Роксолана Москва, можна знайти депутатів Львівської міської ради Юрія Ломаго та Олексія Різника. Також серед запрошених є Василь Талиця, ймовірно, екс-керівник управління з організованою злочинністю Ем Ве Ес України у Львівській області, та Святослав Мазурик. Чоловік з таким же ж ім'ям та прізвищем працював у прокуратурі Києва та погорів на хабарі у сто тисяч доларів. Також серед гостей був Сергій Мальков. Ймовірно, йдеться про одіозного колишнього податківця, матір якого є основною фігуранткою у справі про крадіжку львівського комунального майна, відомої як «Афера століття». А сам Мальков був звільнений з Де Еф Ес після розголосу історії з купівлею Мазераті. Щоправда, йому вдалося поновитися у структурі. Окрім того, на гулянні була донька Григорія Козловського Софія Максимець, відомі бізнесмени і кандидати в депутати Олег Лакіш, який від Є С спробував стати депутатом у Кам'янці-Бузькій, та Роман Побурка, який намагався зайти у Львівську міську раду від варти.
Весілля було дуже багатим, тільки торт обійшовся дорожче сто тисяч гривень. Звідки у колишнього прокурора такі фінансові можливості, нам всім залишається тільки здогадуватися.
Після гучної гулянки на весіллі помер депутат Львівської міської ради Юрій Ломага. Як повідомили у прес-службі Львівської міської ради, вранці перед засіданням депутатської бюджетної комісії Юрію Ломазі раптово стало погано. Швидка оперативно доправила його до лікарні. Проте, попри реанімаційні заходи, депутат помер.
Словом, так і має бути на весіллі. Гуляє вся Україна, а поки запрошуємо батьків до фото, потім гуляє вся Україна.
Ти на коліна не стала, героям твоїм слава.